Спокуса контактувати. Що у нас буває? А у нас буває пожадливість. От що буває в людини, як тут і написано, кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Ззовні приходить спокуса, і вона шукає в нас пожадливості. Якщо вона знайде в нас пожадливість, між ними наступає зв'язок, і я падаю в цю спокусу. Якщо вона на мене націлена, но пожадливості вона там не побачила, вона не досягає ніякого результату. Це як такий приклад, можна сказати, я на день народження подарив своєму внучкові такого вертольота на пульті. Я тримаю в руках пульт, а вертольот літає в повітрі. Я тут нажимаю кнопки, а він мене слухається. Що за, що за таємниця? Просто тут в мене в пульті є щось таке, що контактує з якимось таким приборчиком, що є в вертольоті. І вони мають той радіозв'язок, і воно слухається. Но якби в вертольоті не було того пристрою виняти, то я міг би пальці зламати, нажимати ці кнопки, вертольот не буде літати, він не послухається. Він не послухається. Ось що шукає спокуса в людині. Вона шукає в людині пожадливість. Пожадливість. А пожадливості вже в людини бувають різні. У, правда, теж різні. У кожного є своя схильність. У кожного своя схильність. Це багато залежить від чого. От, скажімо, <clears throat> наші люди, багато людей виїхало за границю, виїхали, скажімо, в Америку. І буває, навіть американці дивуються, ну чого вони так, ну, взялись за ті заробітки, за ті гроші. Да, наші люди там, може, це Бог благословляє, я не знаю. За чотири-п'ять років він досягає рівня середнього американця. А американець там може жити з покоління в покоління, і він живе в якійсь старенькій квартирі, їздить на старенькій машині. От. Наші люди завжди жили в бідноті, завжди були жадні того куска хліба. Я пам'ятаю, як я переривав всю хату, щоб знайти якогось сухаря, і я не міг знайти. І я не міг знайти. І, звісно, і це виховало якесь відношення до матеріальних цінностей. З часом воно все влягається. Коли вже того наївся, і так, воно влягається.
Так само у когось, скажімо, буває <clears throat> виховання в іншому плані, там, в, в такому хтивому плані. Ну, про це можна було би вже теж інше говорити. От, теж от умови виховання, вони, буває, спричиняються до того, що в людини виховується якась схильність до певних пожадливостей. Хтось виховується дуже таким, ну, розбещеним, гріховним в таких моральному плані. Хтось виростає в такій схильності до, до збагачення, він хоче то більше, більше і більше, йому там жінки ні при чому, йому гроші, гроші, гроші. А хтось буде по головах других іти, йому тільки на висоту, на посаду. І так. Це, можливо, він в житті приниження переносив, його за ніщо мали. Ну, це вже психологія розглядає ці питання. Но спокушувані всі. Хто каже, що він не спокушуваний, то той вже в великій спокусі, бо він уже просто не бачить. Спокушувані всі. І, і спокуси вони потрібні. Спокуси вони потрібні. Для чого спокуси потрібні? Спокуса розкриває те, що було сховане у моєму серці, і я не знав.
Ось для чого Бог їх допускає.
Ось для чого Бог допускає спокуси, всі випробування. Це є вкрайня необхідність для любої людини. Чому на різних заводах, фабриках, от, допустим, випускають якусь сталь? Її ж треба провірити, наскільки вона міцна. Ну і є спеціальні методи провірки, там роблять якийсь там удар, тиск, яка буде вм'ятина чи не буде вм'ятини. Ага, бачить, слабенька, ще загартувати. Знов провірка. Спокуси обов'язкові, щоб, по-перше, розкрити нашу суть, а по-друге, провірити нас і, по-третє, загартувати нас. Ось для чого служать всі спокуси. Знаєте, мені вже нема чого малюватися не перед вами, не перед камерою, який я досконалий і святий. Мені вже поза шістдесят, я вже можу сказати багато речей, які я, про які я колись не хотів казати. Я, по суті, такий з молодості був віруючий молодий юнак. Вже в шістнадцять-сімнадцять років я керівник молоді, вже, знаєте, проповідник, на гітарі грав, співав. От. Навіть був період, на світській сцені виступав там гітаристом, солістом, да, такі от, да, було таке. Потім покаявся, покаявся, був регентом хору в церкві, проповідником, служителем. І я думав, оце якраз, оце якраз модель християнина, от як я.
Але мої ілюзії закінчились тоді, коли я женився.
Цікаво.
Так. Я вам скажу, як добре, що Бог сім'ю створив. Це такий тест і така школа.
То для вас сім'я – це синонім спокуси виявилося?
Ну, ну це обов'язково най, най, найбільше спокус це в сім'ї. І там якраз ти побачиш, хто ти є. Як я женився, аж тоді я побачив, яка звірюка в мені живе. Я не знав. Я не знав. Я знав Писання, написано так, чоловік голова сім'ї, а жінка хай кориться чоловікові у всьому. Знає, так, так написано, як Господь. Оце я, оце я ж собі уявляв, що це я буду такий князь, що це я буду такий в сім'ї, да. А в мене жінка буде послушна така, знаєте, там лагідна така, ну, помічниця чи щось таке. Чи, чи. А тут, як тільки я женився, виявилось, що треба ще й смирятись. Французи кажуть, якщо жінка не права, то треба в неї вибачитись. Якщо жінка не права. А я до цього готовий не був. І я побачив, що я не вмію смирятись, що в мене стільки гордості. Оті мої духовні успіхи, знаєте, вони, певне, у мене виховали оте, що ми казали, гордість. От, я не вмів. І я вам скажу, це така страшна, мені здається, легше вистрибнути з п'ятого поверху, ніж, ніж зламати оту свою пиху. Пиху. І це, знаєте, з тим я якийсь час так боровся, аж потім прийшло мені просвітлення. Ага, ось чого в мене. Ось чого в мене таке, так, так, такі ситуації. Бог мені показує, який я, а в небо, куди ми збираємось, туди ж не увійде людина недосконала. Нічого нечисте і віддане мерзості, неправді туди не увійде. Бог мене розкрив, хто я такий, а воно в мені було сховане. Я ніколи не бачив в собі, що, що, що мені так тяжко смиритись, що мені так тяжко сказати вибач, прости. І ніколи я не знав, що це настільки тяжко. І мені спокуси це розкрили. Коли мені спокуси це розкрили, я зрозумів, я почав Бога просити помочі. Да? Я не скажу, в мене прекрасна жінка, і якби мені прийшлось ще раз повторити життя, я б на ній же женився.
Скільки років вашому шлюбу?
А, Уже, уже, уже тридцять п'ять минуло.
Тобто ви навчилися <laughs> ту спокусу долати.
Так. Але я, але я, але я тепер кожній молодій сім'ї говорю, раджу, розкриваю. У вас буде це, і це не тому, що погана жінка чи поганий ти. Вам Бог показує, які ви, і що вам треба в собі справляти. Тому спокуси нам треба. Або, скажімо, не проблема. Не проблема, що в нас є комп'ютер, що в комп'ютері є порносайти. Це, звичайно, проблема. Але насправді це не проблема. Проблема в тому, що в мене, у мене можуть бути спокуси, і я хочу те дивитись. Значить, воно мені показує, яка в мене слабинка в душі. Не проблема, що хтось мене принизив, змішав з... Не проблема. Це не проблема. Смиренну людину при... принизити неможливо. Я пам'ятаю, як я вчився в семінарії, нам декан розказав таку ситуацію. Один викладач приїхав викладати в нас, і, і потім він уїхав, а вже наш академічний декан розказував, як вони з тим викладачом бесіду вели. Каже, нам було цікаво поговорити, бо вони були обоє американці. Каже, було цікаво поговорити, бо він був в тій церкві, і я був в тій церкві. Не в один час, але були багато спільних знайомих. І каже, про одну церкву згадали. І я кажу, мене там так принизили. Якби ти, каже, знав, Девід, як мене в тій церкві принизили. А Девід каже, Боб, а чого вони тебе принизили? А, чо, а чого тебе взагалі можна принизити? Значить, в тебе є гординя? Якщо можна принизити, значить говорить, що, що якась висота є. Принизити можна з висоти якоїсь. А от, якщо я ляжу на підлогу, киньте мене нижче. Смиренну людину принизити неможливо. І неможливо. Ісусу Христу що тільки не говорили. Прийшли, о, тепер ми знаємо, біс в тобі. От якби мене хтось сказав, я не знаю, як б я зреагував. А він спокійно каже, біса нема в мені, я просто говорю слова Отця. Смиренно. Не проблема в тому, що нас принижують люди, проблема в нашій гордині. І оці спокуси, вони просто необхідні для того, щоб нам розкрити нашу суть, розкрити недоліки, розкрити схильності, в чому нам ще треба працювати, щоб їх усунути, оці внутрішні недоліки. І ось спокуса те, що приходить ззовні.
Чи запрошення, заманювання до гріха, чи приниження, чи що. Воно шукає в нас всередині пожадливість. І коли вони зустрічаються, коли людині пожадливість на це є, вона в цю спокусу падає. Падає. Тому спокус боятись не треба. Вони є необхідна річ. Не раз мене задають, задають таке питання. Розкажіть, Анатолій Іванович, а як боротись зі спокусами? Не зі спокусами треба боротись, зі спокусами не треба боротись. От в чому діло. Зі спокусами не треба боротись. Треба перемогти свою пожадливість. Треба просто з собою боротись, не з спокусами. Спокуси будуть.
Ісус Христос сказав, що спокуси мусять прийти. Як ви думаєте, для чого вони приходять?
Для того, щоб перевірити віру людини, наскільки вона вірить у Бога.
Це як випробування, щоб ми зрозуміли, що більше треба звертатися до Бога і, ну, обирати свій шлях разом з Богом.
Щоб випробувати людину, щоб показати, наскільки вона зможе протистояти цим спокусам і взагалі, наскільки вона може бути сильною.
Щоб перевірити, ну, людину на віру і на силу волі.
Людина, яка долає спокуси, вона, вона стає кращою. Тобто, напевно, це є такий спосіб очищення.
Отже, іншими словами, <clears throat> можна сказати, що коли людина не має бажання, наприклад, <laughs> зловживати алкоголем, вона може весь день простояти в крамниці, де торгують алкоголем, її це не спокусить.
Так.
Чи саме це мав на увазі Ісус? От ви зацитували його слова, Ісус Христос сказав, що мусять спокуси прийти. Про це, власне, велася мова. Спокуси потрібні для того, щоб показати нам нас.
Так, спокуси для того, щоб ми мали провірку. Що в нас є всередині сховане, нерозкрите, розположення до чого, яка слабинка. І от спокуси їх розкривають. Розкривають. Я вам скажу прямо, не соблазняйтесь. У мене вдома стоїть бутилка спірту. Вона вже стоїть років десять. Жінка просто потрошку бере там, як ті пиріжки пече там чи що, років десять.